Війна залишає шрами не лише на нашій землі. Війна залишає глибокі рани в душах українців, впливає на долі людей.
Герой нашого наступного сюжету – 17-річний спортсмен, якому вдалося виїхати з тимчасово окупованого Криму. Після того, як його батька заарештувала ФСБ.
Про досягнення і мрії юного спортсмена знають наші журналісти. А зараз дізнаємося й ми.
Він починав з греко-римської боротьби, грав у футбол і тепер професійно займається греплінгом, бразильським джиу-джитсу. Сулейману Мамутову 17 років. З тимчасово окупованого Криму на материкову частину України переїхав 5 років тому. Спортом продовжив займатися в Одесі. Спорт – це як стиль життя, каже Сулейман. Він згадує, що саме батько привів його на секцію з вільної боротьби. Наразі тато перебуває під арештом окупантів. Росіяни звинуватили його у начебто причетності до тероризму. Засудили на 17 років. У Сулеймана досі перед очима той день, коли агенти ФСБ увірвалися до них додому в тимчасово окупованому Криму, провели обшук та забрали батька.
Я проснулся, передо мной стоят военные, для меня это было первый раз в непонятной ситуации.
Я прокинувся, і переді мною стоять військові. Це в мене було вперше.
Они начали обыскивать дом, перевернули все, потом забрали папу, сказали, через время приедет, через несколько часов, не вернулся.
Вони обшукали будинок, перевернули все, забрали тата і сказали, що через деякий час приїде, але, як бачимо, досі не повернувся.
Зі своїм тренером Алі Чаринським Сулейман познайомився в Одесі, коли відпочивав у таборі для дітей політв'язнів.
Там я познакомился с большим количеством детей политзаключенных крымских татар, в числе которых был Сулейман Мамутов и еще больше 50 детей.
Я познайомився з багатьма дітьми політв'язнів кримських татар. Серед них був Сулейман Мамутов та ще понад 50 дітей.
Сулейман из числа них решил, то есть, именно связать свое будущее со спортивной карьерой, потому что понравилось то, что я делаю.
Сулейман вирішив пов'язати своє майбутнє із спортом, зробити спортивну кар'єру.
Сейчас, как видите, он является, в принципе, самым молодым участником профессиональных турниров.
Зараз він наймолодший учасник серед професіоналів у турнірах.
Сулейман годинами тренувався у спортзалі. Як результат, на змаганнях щоразу підіймався на п'єдестал. На чемпіонаті України у Львові посів друге місце, на чемпіонаті світу в Румунії став срібним призером, на міжнародному турнірі з греплінгу у Молдові виборов бронзу. Спорт зробив його сильнішим не лише фізично.
У спорті моя найвища планка – це стати чемпіоном світу у федерації IDC.
Если брать в плане спорта, то это моя высшая планка стать чемпионом мира по федерации IDC.
Ось цю отримав минулого року, коли їздив на чемпіонат Європи, ще дві здобув вже цього року.
Одна в том году, чемпионат Европы, когда я ездил, одна с того года выиграл.
Федерація TMC місцева в Україні, вона у нас тут вважається найпрестижнішою, найкращою.
А здесь этого года. Это федерация ТМС местная в Украине. Она у нас здесь считается самой престижной, самой лучшей.
У неї організація на найвищому рівні, збираються борці найвищого класу.
У нее организация на высшем уровне. Там собираются борцы высшего класса.
У мене три медалі з абсолютної категорії.
Своїми досягненнями Сулейман ділиться з рідними, які проживають в Криму. Вони його головна підтримка.
Выиграю соревнования, сразу я звоню, говорю: "Мама, я выиграл".
Коли виграю змагання, я одразу їй телефоную, кажу: "Мамо, я виграв".
Уже не виделся с ними 3 года. Последний раз маму видел с братишкой, сестренкой в 2020 году.
Останній раз маму бачив з братиком, сестричкою у 2020 році. Тоді ми їздили до Туреччини відпочивати.
И то мы ездили в Турцию. А бабушку и младших уже давно наверное, с того момента, как уехал.
А бабусю та молодших не бачив, відколи поїхав.
В статусі чемпіона і одного з найсильніших борців України Сулейман став наставником і для інших спортсменів.
Для початку руку треба закидати якнайдалі, щоб лікоть був біля підборіддя. Якщо я її тут залишу, противник буде її знімати. Ваше завдання – якнайдалі її закидати, щоб ваш лікоть був у нього під підборіддям, а зап'ястя закидаємо за плече. Звідси противнику буде значно важче дістати руку.
Одна з мрій у Сулеймана Мамутова – повернутися у вільний від окупантів Крим і тренувати там майбутніх чемпіонів.